Доброго дня, мене звуть Наталія, я продавець-консультант садового центру «Інтерфлора». Сьогодні розкажу вам про осінній догляд за плодовими деревами. Наразі урожай уже зібрано, листя опало і рослини поступово переходять до стану спокою. Що ж ми маємо зробити, щоб забезпечити високу врожайність в наступному році? Перш за все, маємо видалити сухі, хворі або пошкоджені гілки дерев, провести так звану санітарну обрізку. Зараз я вам покажу її на прикладі двохрічних плодових дерев. Перед нами саджанець вишні. Перш за все маємо обрізати сухі гілки. Зріз має бути якомога менший і максимально рівний, тому ми перевертаємо секатор і обрізаємо. Повністю сухі гілки вирізаємо біля основи. Також зрізаємо пошкоджені та поломані гілки. Ця гілка має суху верхівку, добре помітно живі здорові бруньки і уже засохші. Відрізаємо таку гілку до здорової деревини. Вирізаємо також небажану поросль на штамбі. Зрізи намагаємося робити максимально близько до стовбура дерева, що буде сприяти в подальшому загоєнню порізів. Також маємо очистити стовбури та основу скелетних гілок від кори і прибрати опале листя, щоб там не зимували шкідники. Опале листя потрібно або спалити, або закласти в компостні ями. Для захисту дерев від хвороб та шкідників також бажано провести осінню обробку. Можна використати один з препаратів, таких як мідний купорос, залізний купорос або бордоську рідину. Також маємо побілити стовбури дерев. Незважаючи на поширену думку, цю процедуру краще проводити восени, що дасть нам можливість зберегти дерева від морозобоїн і сонячних опіків. Білимо стовбур та основи скелетних гілок дерева. Ось так. І основи скелетних гілок. Восени також потрібно підживити дерева фосфорно-калійними добривами. Їх ми вносимо, рівномірно розкидуючи при стовбуровому колі дерева. Згідно інструкції, в середньому це двадцять-двадцять п'ять грамів на метр квадратний. Після підживлення перекопуємо пристовбурові кола дерев на невелику глибину, приблизно на півштика лопати, щоб не пошкодити коріння, особливо у молодих саджанців. Перед настанням стабільних морозів потрібно добре полити сад, здійснити так званий вологозарядний полив.
У молодих дерев бажано замульчувати пристовбурове коло. Дерева ж таких теплолюбних порід, як персик або абрикос, в молодому віці бажано вкривати повністю, використавши для цього, наприклад, агроволокно або спанбонд. Ось такі нескладні операції маємо виконати під час осіннього догляду за садом. Бажаємо вам високих врожаїв! До зустрічі в Інтерфлорі!